Довгоочікувана новинка – це двошарові стакани з логотипом. Двошарові стаканчики об'єднують в собі практичність, стиль і дуже високу якість. Вони складаються з двох шарів спеціального матеріалу, що забезпечують кращу теплоізоляцію і робить їх ідеальними для гарячих напоїв. Двошарові стакани часто використовуються для кави, чаю або інших гарячих напоїв. Вони зберігають тепло і запобігають опіканню рук. Тільки у нас є можливість надрукувати їх в мінімальному тиражі від п'ятисот штук, а також ми виконуємо повноколірний друк по всій площині стаканчика. Обирайте зручний для вас об'єм сто сімдесят п'ять, двісті п'ятдесят чи триста сорок мілілітрів, а наші менеджери можуть детальніше вас проконсультувати, який краще вибрати об'єм чи який тираж вигідніший буде до замовлення. Будьте в тренді та замовляйте нашу новинку першими, а ми вам даруємо мінус десять відсотків знижки на ваше замовлення.